Добренько, хорошо.
Я вас слухаю.
Давай я занята.
Скільки коштує у вас кава?
Ну, якщо можете, ми пропонуємо 10 гривень.
10 гривень. Хорошо. А пундики?
Якщо не зможете, ми вас пригостимо безкоштовно.
А пундики от?
Пряники. Безкоштовно, будь ласка.
Ну оце скільки коштує?
Конфети безкоштовно. Безкоштовно.
Ну не може такого бути.
Ну, як запитайте ось, зараз люди в нас сидять, якщо мені не вірите.
То ви благодійна організація?
Значить, я кажу, що скільки хто може пожертвувати. Якщо ви зможете, будь ласка, пожертвуйте. Якщо ні, ми вас пригостимо, що ви все там.
Ну тоді якийсь у вас журнал пожертвувань, чи ви якийсь апарат даєте?
Ні, немає у нас журналу пожертвування, ми їх довіряємо.
Ну а чеки якісь даєте?
Ні.
А чому? Я вам даю гроші, значить я маю отримати чек.
Ну, немає у нас касового апарату.
У вас немає касового апарату, так?
Поки ми так, да.
А як ви приймаєте кошти?
В смислі, як приймати?
Ну, в який спосіб ви обліковуєте кошти, які отримуєте?
То скільки в кінці дня я перевіряю касу і в храм даємо гроші.
Ну, в який спосіб? От каса, от.
Як рахую я?
Просто фізично рахуєте і куди несете гроші?
А, ви фізично. Да, в храм. Це пожертва в храм, на розвиток храму, да. На будівництво.
Тобто це кафе працює від храму.
Так.
Від храму.
Для кафе працює від храму для прихожан, які відвідують храм. От зараз, бачите, люди прийшли, жарко на вулиці.
Тобто господарську діяльність тут здійснює сам храм.
В якому плані? Що ви маєте на увазі господарської?
Ну ви працюєте де?
Я працюю при храмі.
То ви працюєте у храмі.
Да, я при храмі, да, при храмі, да.
Угу.
Во славу Божу, допомагаю, да.
Тобто господарську діяльність здійснює храм.
Не знаю, девочка.
Супер. А там якийсь куточок споживача, якісь там
Ты хочешь водички?
На жаль, у нас
сертифікати на.
Просто тетя без проблем.
такого немає. Ми ж тільки буквально три з неділі, в неділі ми якби почали пробувати працювати, тому ми зараз збираємо лише побажання, да, ми збираємо побажання від наших прихожан, будемо враховувати в подальшому.
Тобто сьогодні п'ятий день, коли ви працюєте. Угу.
Да.
А мирські закони вам якусь роль грають? Чи ви тільки духовному закону?
Я, вибачте тепер, а дозвольте я вас запитаю, бо тому що ви мене так зараз всі 10 камер, і всі мене так зразу врозплох.
Ну де 10 камер?
А ви мене представились, хто ви будете такий, да?
Я купую у вас каву і пундик.
А просто як пересіч, <laughs> просто ви так відразу, <laughs> да, скільки запитань, будь ласка.
А поки що я купую у вас каву.
Да, да.
Хочу отримати свою каву і даю вам 10 гривень ті, які ви просили.
Я трошки задовольняю вам, да. Задовольняю я відповідь така. Так, будь ласка, цукор за смаком.
Де він той депутат?
О.
Хто депутат?
Владыка.
Хто депутат?
Нема тут депутатів?
А ви чого прийшли?
Я каву п'ю.
Що?
Каву п'ю.
А ви чого прийшли?
Ну чого мовчите? А ну вон звідси, щоб не бачив!
Владыка, Владыка, тише.
Вон до єдиного!
Чому? А чому ви людей проганяєте?
Я вас нап'ю кави. Ось через дорогу. Через дорогу. Там кав'ярня.
А тут не можна пити каву?
Слухай, кав'ярня. Там у тій кав'ярні продають водку, продають сигарети, продають пиво. А рядом через дорогу клас. Чому ви там не буваєте?
Ми буваємо там.
Де ви буваєте? Я ніколи. Вони мені повинні платити за оренду. Вони не платять.
Чому це вони вам повинні платити за оренду?
Вони на моєму місці, на моїй землі відкрили кав'ярню.
А ви відкрили кав'ярню на якій землі?
Що?
А ви відкрили кав'ярню на якій?
Собственно, моя.
Правильно, ви здійснюєте комерційну діяльність.
Ні.
Чому? У мене взяли 10 гривень.
Що, 10 гривень?
Да.
А це ось для того, щоб там тим маленьким діткам і старим бабушкам можна було напоїти без так нічого.
І
Ну то нема проблем.
А ви беріть, хоч беріть, хоч не беріть.
я вам запропонувала, скільки ви зможете
То нема проблем.
Як ваше прізвище?
заплатити. Скільки ви зможете
Давиденко.
А?
заплатити.
Давиденко.
А, то це ти розумний такий.
Я, да.
Добре, я побезпокоюсь за тебе. Я за тебе побезпокоюсь.
Добре.
Да. Ти вже мені налог дав на землю.
Да.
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 Получив?
Кого?
Получив? Скільки класів маєш образування?
<laughs> Я маю 4 вищі освіти.
Слідкуй за тим, що робиться.
А я слідкую за тим. Якраз я і слідкую.
Не, плохо слідкуєш.
Чому це я погано?
І шукаєш те, чого немає. То я тебе навчу.
Добре.
Я тебе предаю анафемі.
Добре. Але я не ходжу в московську церкву і вашому Путіну не молюсь.
Все. Не московська церква, а українська. Покажи, що твоя українська церква построїла. Покажи.
До чого тут все?
Нічого, а я построїв 500, 500 кафе для людей, для бідних, для хворих, для нещасних.
Кафе не відкривають при цьому. Нема проблем. Нема проблем. Нема проблем.
Ну так от.
Але є мирські закони, які теж треба.
Є закон, я знаю, я додержу закон, і краще тебе знаю.
Добре, домовились.
Добре. Так от йди скоріш, поки я тебе не відлупив цьому палкою.
Та немає.
А я дам.
Хорошо.
Я дам.
Хорошо.
Та що це таке? Що це таке? Ти повинен жити, депутат, ти повинен всіх мирити, всіх приймати, а ти конфронтацією займаєшся.
Я не депутат. То я мирю. Де конфронтація?
Займаєшся конфронтацією.
Жодної конфронтації.
Які московська? Скажи, покажи мені хоча одного з Москви, який тут є. Покажи.
Ми говоримо про кафе.
У тебе в голові хто знає що.
Добре. Ми говоримо про кафе. І з жіночкою дайте мені поспілкуватися.
Ні, я начальник кафе.
А, ви директор?
Да, я начальник кафе.
Ага. Ну тоді я вам вручу припис, якщо можна. Я би хотів, щоб ви його виконали. Як вас записати?
Ніяк мене не пиши. Що ти мені хочеш вручати?
А що за припис, я вибачаюсь? Якщо ви як пересічний громадян, а якщо не депутат і не комісія, то які ви приписи виписуєте?
Ні, ні, почекайте. Ось я начальник муніципальної інспекції, ось моє посвідчення.
Так що ти тут знайшов поганого?
А.
Противозаконного?
Я не говорю, що тут щось погане.
Ні, а протизаконне.
Але треба виконати. Почекайте. Ми з'ясовуємо деталі.
Так от я питаю, що протизаконного?
З'ясовуємо деталі, чуєте мене?
Хочеш, щоб я зараз людей призвав сюди?
І що?
Винесуть за ноги туди.
Та нема проблем.
Дивись, скільки людей, бачиш?
Ну добре, нехай.
Бачиш, скільки людей? Скільки до тебе приходить? Покажи мені, пожалуйста, що зробив для людей, для Черкас. Лично ти.
Слідкуйте за моєю діяльністю, ви все будете бачити.
Я слідкую.
Супер.
Крім конфронтації більше немає нічого.
Жодної конфронтації.
Пройдіть із по Смілянській вулиці аж туди. Яка вулиця? Яка вулиця?
Смілянська.
Смілянська. Для танків і для тракторів. Ну і для машин. Чому не займаєшся?
Я не займаюся дорогами.
А чим ти займаєшся?
Я не можу займатися всім.
Я виясню, чим займаєшся, і тобі останній тут буде день.
Добре, домовились.
Але анафему маєш, щоб ти знаєш.
Добре.
Я так зрозуміла, що ви ж очолюєте інспекцію.
Я щасливий.
Ну, так це ж є обов'язки інспекції.
Слухай, слухай, Світлана, що до свидання, ніяких, я хай п'є каву, да й входить.
Добре.
І як хоче, то хай прийде до мене в кабінет.
Не хочу.
А ви, хлопці, забирайтеся із своїми фотоапаратами. Збирайтесь, вам сказав.
Я зрозуміла так, що депутата міської свої обов'язки, а тепер вже приступили.
Владыка, тише. Владыка, тише.
Забирайте своїми фотоапаратами.
Владыка, тише.
Це команда поступила.
Я вас нафотографую.
Таке враження, що депутата міської ради робить війну.
Виходьте, все. До государства не відноситься, давайте.
Пане Сашко,
Яка команда?
Знайшли депутата мені тут.
Все, виходьте.
Яка команда? Кому я вибачаюсь?
Я
я не буду вас
Церква нічого не
дежурний по храму.
припис брати.
підписуєш, ніяких документів не береш.
Я дежурний по храму.
Хай прийде до мене в кабінет.
Все.
Що я, пане Сашко,
Документи ваші. Я не ношу з собою документи. Це в Росії носять документи, я з собою не ношу.
шановні,
А чого не носите?
До мене в кабінет.
Я вам команда поступила, от, мій начальник, все.
Я перепрошую, що сталося?
я можу, ніякий припис я брати не
Я перепрошую, що сталося?
Ну сказав, дав команду вийти на вулицю, все.
буду, тому що в мене є керівник.
Це державна церква.
Я можу вам сказати за себе, що я на пенсії.
Церква, да, церква до государства не відноситься.
А вы это самое, вы не интересуетесь?
2 секунди, почекайте, дайте я поспілкуюся з ним.
Не, подождите, вы интересуетесь, что бабушки тут бесплатно чай пьют и кофе?
Але ж це не приватна структура, щоб нас могли вигнати.
Та нема проблем, вони мають на те право.
Не, а что вы начали? Что вы начали?
Що ми почали?
Церква, ні, він дав
Не, что вы начали? Ерундой занимаетесь вы.
Ну якою ерундою?
команду, значить треба виконувати команду, а він
Самой обыкновенной ерундой вы занимаетесь.
Чому ви
хазяїн на цій
Значить,
так говорите?
території.
шановні,
Як це він дав команду?
Правила
Він же не
преса,
А
головнокомандуючий якогось
Ні,
вы на базаре не ходили, не
війська чи ще щось. Чи ви
понимаете, храм
смотрели, что там мясо
йому
до государства не відноситься.
по сало по 100 гривен? Вы не смотрели это или нет?
значить, дивіться, що я вам хочу сказати.
Государство, воно не відноситься ніяк.
Света, ничего не принимай.
Ні, я не буду приймати, це не мої обов'язки.
Воно отдельне, государство.
Я прихожанка цієї церкви. Ось я стою перед вами.
Это позорище, позорище.
Я перебуваю по віці на пенсії, ось моє пенсійне підсвідчення.
Нашли причину.
Я тут працюю за покликанням своєї душі і серця, во славу Божою. Оскільки я закони знаю, не зовсім у лісі виросла, я почала тут працювати з такої медичної картки. Вона все в порядку. Я не хочу, щоб за мене страдали і пожилі люди, і малолітні діти.
Ну це дуже добре, що у вас є медична довідка. Це дуже добре.
Значить, що стосується, якщо ви від мене хочете мати інтерв'ю, оце, що в мене зараз на вітрині, оце все безкоштовно, це все з храму для діток, для пенсіонерів. І якби ви, пане Сашко, зараз сказали, що вас нічим заплатити за каву, я б вам відпустила цю каву. І не зря я, коли підійшла, запитала, скільки ви зможете пожертвувати, скільки ви можете заплатити за каву. Значить, приписи я, оскільки в мене нема на це ніяких повноважень, приймати ніякі не буду. А вас всіх запрошую приходити, спілкуватися в нормальному, попити водички, попити кави, попити чай.
І ще вже не як від цієї людини, від продавця, який тут стоїть, а взагалі як від пересічної громадянина, яка прожила свій вік і знаю, хто проти церкви, той з вогнем грається. Займіться краще, пане Сашко.
Проти церкви ніхто не виступає.
Пане Сашко, займіться своїми прямими функціональними обов'язками.
Це якраз я займаюся своїми прямими обов'язками.
Займіться стихійними сміттєзвалищами.
В тому числі ми займаємося.
Займіться, займіться, шановні люди.
Добре, мітинг закінчився, давайте по суті.
Ну що ви таке оце зробили, свято спортили?
Ми даємо вам тиждень, будь ласка,
Який тиждень? Я вас нічого брати не буду.
укладіть договір на вивіз твердих побутових відходів і зробіть, будь ласка, режим роботи своєї.
Я не буду. Договір до... Це ви кому, пане Сашко, ви кому пропонуєте?
Це вам особисто.
Я пересічна громадянка, яка офіційно не працевлаштована. І ви мені...
То ви ж тільки що говорили, що ви працюєте в...
Во славу Божию я!
Добре.
Я пенсіонерка.
А мирські закони?
І я не маю права, якщо ви знаєте, брати оцей документ, це все одно, що ви його в мусорку викинули.
Добре, а чому ви тоді взяли з мене гроші і дали мені здачу, якщо ви тут не працюєте?
Я ніхто тут. І зовут мене ніхто. А тому що я збираю пожертву.
Ага, тобто я дав пожертву.
Да, ви дали пожертву, і я вас ще раз запитала, скільки ви зможете мені пожертвувати? 10 гривень ви пожертвували.
А я у вас спитав, скільки коштує кава,
Так що там, вставати,
Да.
ви сказали 10
на
Я сказала, що
гривень.
саме розказувати?
10 гривень, якщо зможете пожертвувати.
А я не знаю, а я не...
Вставати, відбивати, чи що це таке?
Мене зайдіть.
Режим роботи раз, куточок
А як женщини там, мужчина, то що це?
Режим
покупця 2 і
Це можна, да?
роботи.
вивіз твердих побутових
Пане
А скажи, это что?
відходів 3. Три маленькі речі.
режим роботи у нас як лавка. Лавка у нас церковна з 8 до 16 години.
Нормально? Воно жінка стоїть пирожками торгує, без
Все під служби.
Режим роботи
холодильника, без нічого, це можна, да?
Да.
раз,
А то нельзя нічого.
Наверное, можно.
куточок покупця 2 і договір на вивіз твердих побутових відходів 3.
Хорошо, пане Сашко, ви тоді в мене запитання. У мене запитання.
Три маленькі документи.
Сашко, пане Сашко не знає почту. У мене запитання. Якщо ми не КП, як я можу написати режим роботи чого?
Иди, Любица, иди.
Люди прийшли в лавку, піднялися, в мене взяли каву.
Я только что брала пирожки, пирожок купила за 5 гривен.
Підскажіть мені, будь ласка, чого режим роботи, якщо ми при храмі?
Возле этого... Не, подожди, там вообще нету никакой-то санитарии.
Може, я щось не розумію?
Женщина стоит, напекла пирожки, посторонняя какая-то женщина, по 5 гривен продает пирожки.
Оце три точки тут стоять, три точки.
Просто я не бачила, да.
Никакой-то санитарии нету, ничего, вообще даже не закрыто на стоянке.
На стоянки. На стоянки.
Ви мене чуєте?
А до речі, да, шановні кореспонденти, ви коли на вході,
Чи вам дати можливість поспілкуватися?
Ужас.
ви коли на вході в парк бачили точки, ви там теж в них запитували, да, режим роботи?
Дом піонерів. Дом піонерів, подивіться, гази йдуть, там дізеля працюють відкрито, пиріжки, хліб продається. Чого ви там не встановлюєте? Ось подивіться три точки.
Дуже приємно. Давайте поговоримо тут.
Значить, заберіть, будь ласка,
Я забрав
Да, ви там не бачите.
я не уповноважена людина, я не офіційно не...
припис, я вам даю цей припис, ви його передасте вповноваженій людині.
Ой, ви бачили уповноважену людину? Будь ласка, зайдіть в управління і віддайте.
Ні, не бачу.
Я його брати не буду.
Я прийшов у заклад харчування і залишив вам припис і до виконання.
Я не буду брати.
Будь ласка, виконайте його в тижневий термін.
Ну ви ж розумна людина, ви ж депутат, ви знаєте, кому це мається бути вручений припис.
Я не депутат. Я не депутат. Не викидайте.
Оце все одно, що ви його кинули в мусорне відро.
Я вам усе письма напишу,
Ваша
Пане Сашко, займіться своїми прямими функціональними обов'язками як депутат.
що ви...
Це пан Олександр, який дуже небайдужий до цього. А що там продається жінка, ви їй нічого не говорите. Знімай. І праздник, там,
Припис вони не взяли, але я зафіксував, що він був вручений належним чином, і ви самі ж бачили, що це відбулося. Я розумію, ніхто нічого виконувати не буде. Ми просимо зробити три елементарні речі. Режим роботи, куточок споживача, де має бути розміщена вся відповідна інформація, і договір на вивіз твердих побутових відходів. У нас є інформація, що він взагалі тут відсутній, не тільки що стосується того кафе, а от взагалі. Ну і відповідно хотілося б, щоб в них була хоч якісь сертифікати на ту продукцію, яку вони продають, умовно продають, да, бо ви бачили, як це завуальовано продається. Дайте скільки можна, але це коштує 10 гривень. І відповідно, слава Богу, вони підготувалися, є санітарна книжка в продавчині, да? Це вже позитив. Да? Плюс радує, що Софроній сам особисто прийшов, значить слідкують за подіями в місті, можливо, за моєю там якоюсь діяльністю, бо він чудово усвідомлений, хто я, що я, чим я займаюсь, ну це все-таки радує. Тобто три документи: режим роботи, договір на вивезення сміття і найважливіше – це все-таки куточок споживача. Хотілося б, щоб вони були належним чином оформлені в частині там якогось суб'єкта господарювання, щоб вони не говорили, що це церква торгує кавою і пиріжками, ну це просто абсурдно. І мені соромно, що вони взагалі то насмілились говорити, що церква торгує кавою і пиріжками. Ну, могла сказати, що це я торгую. Ну, жіночка та, було б якось воно менше різало б вуха і очі. І, відповідно, якийсь суб'єкт господарювання має взяти цей об'єкт в оренду, як мінімум, да, платити якусь там хоча б номінальну оренду і здійснювати діяльність в межах закону, не прикриватися релігією. Ніхто не проти цього кафе, нехай воно собі працює, воно дійсно, можливо, там приносить якусь користь і для прихожан, і так далі. Але все має бути в межах закону. Я спеціально запросив вас сьогодні, щоб не було якогось такого привзятого ставлення до того. Бо одне діло, ми там штрафуємо базарників і стихійну торгівлю, і якісь там розливайки, да, інше діло, коли ми все-таки прийшли на територію храму. Ви бачили публічно цю всю п'єсу, да, і от, щоб уникнути, це завдяки вам, до речі, що дякую, що ви були, я не отримав тої палиці, як минулого разу, да, бо міг сьогодні її там отримати по спині.
Пане Олександре, дуже цікаве питання. Як вам тепер буде жити з анафемою?
Вже не перша в мене анафема від Московського патріархату. Я прихожанин Київського патріархату, у мене хороші стосунки з владикою Іоанном і з іншими священниками. Думаю, хто слідкує за моєю діяльністю, трошки бачили. Зовсім спокійно. По-перше, я сюди прийшов як чиновник і показав своє посвідчення, а не як там Олександр Давиденко, якийсь там, який живе в Черкасах. Тому мене це не стосується взагалі. Мене хватають за барки на кожному демонтажі, мені там рвали сорочки, галстуки, штани, що вже тільки не рвали. Проклинали і розказували, але то на мене не працює, бо я не сприймаю цього взагалі, я виконую свою роботу і ставлюсь до цього як до роботи. Якби я якісь особисті речі тут здійснював, ну, можливо, я сприймав би це трошки інакше.